Сесія Тернопільської обласної ради 22 серпня мала розпочати ще о 10 годині ранку. Проте не судилося. Голова обласної ради Михайло Головко з'явився у сесійній залі за хвилину до запланованого часу початку пленарного засідання та закрив його через нібито відсутність потрібної кількості депутатів, після чого повернувся до свого кабінету. Водночас жоден представник із ВО «Свобода» на заплановане зібрання зранку в сесійній залі не з'явився.
У зв'язку з тим, що немає депутатів на сесії кворуму, є потреба в консультації і спілкуванні з фракціями, сесія переноситься. Час і дата буде оголошена пізніше. Дякую.
Такі дії Михайла Головка викликали обурення в депутатів, які прийшли. Народні обранці вимагали, аби пленарне засідання таки розпочалося, адже кількість депутатів була достатньою для роботи сесії, а це 35 зареєстрованих осіб. Проте юридично розпочати засідання вони не могли, бо сесію вже закрили. Михайло Головко видав відповідне розпорядження.
Змінити дату проведення третього пленарного засідання п'ятої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання з 22 серпня 2023 року на окремо визначений пізніше термін.
Представники депутатських фракцій піднялися в кабінет до голови обласної ради Михайла Головка з вимогою відмінити рішення про перенесення сесійного засідання. Представників ЗМІ на обговорення не впустили. О 11:45 народні обранці повідомили, що сесія все ж розпочнеться, але о 13-й годині. Сам голова обласної ради відмовився спілкуватися з журналістами. В оголошеній годині пленарне засідання таки почалося, але без Михайла Головка. Очільник обласної ради поїхав у дводенне відрядження до Кременця, а свої обов'язки доручив виконувати першому заступнику Володимиру Болєщуку. У сесійній залі зібралися 42 депутати. З'явилися й члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Серед сотні питань на порядку денному уповноважені розглянули рішення про заборону проведення ходи прихильників Московського патріархату на території нашого краю.
На сьогоднішній день точно треба заборонити, а силовим структурам, правоохоронним органам вжити всіх заходів в межах компетенції, щоб в них не було потім перевищень і всього решти. І забезпечити правопорядок. Різні заходи. Зараз, до речі, це проходить на Хмельниччині і відпрацьовує добре.
За проголосували 42 депутати. Народні обранці під час сесії також позбавили депутатських повноважень колишнього заступника голови ОВА Ігоря Гайдука, якого підозрюють разом із Михайлом Головком в отриманні неправомірної вигоди. Він своєю чергою написав відповідну заяву.
Ставиться на голосування про припинення повноважень депутата Тернопільської обласної ради Гайдука Ігоря Володимировича відповідно до поданої заяви.
38 за, 4 не голосувало. Рішення прийнято.
Серед важливого депутати проголосували за відзначення Дня Героїв 23 травня в нашому краї, а також звернулися з відповідним зверненням до Верховної Ради України з проханням визнати цю подію державним святом.